Мені дуже приємно починати цей важливий захід і відкривати цю, мені здається, і сподіваюся, дуже важливу і цікаву дискусію. Щойно ви почули про віртуальних помічників. Мені здається, в нашому е, житті дуже багато асистентів штучним інтелектом, гаджетів, діджиталізації, роботів, і ми на цьому дуже багато концентруємося, тому поспілкуватися особисто, мені здається, буде дуже цінним. Сьогодні у вас усіх, у нас є така можливість поспілкуватися з Володимиром наживо. І сьогодні тема, про яку ми будемо говорити, це а, як скидати зайву вагу. Скидати зайву вагу важливо не тільки для людини. Скидати зайву вагу і дивитися за своєю а, гарною фізичною формою важливо і для бізнесу. Будь-яка компанія, будь-який бізнес, коли він створюється, він починає зростати. Переходячи різні фази свого зростання від агресивної до стабілізації і в пошуку нових точок зростання, бізнес, компанія накопичує м'язи. Накопичуючи м'язи, ми набираємо великі кількості команд, ми створюємо нові підрозділи, запускаємо нові бізнеси, і при цьому вага суттєво зростає. Як і в бізнесі, так і в спорті перед змаганнями потрібно а, стабілізуватися, потрібно перевірити, чи є зайва вага, і як під, перед будь-яким змаганням в рамках чемпіонату Олімпійських ігор, будь-який бізнес також а, робить е, цю стабілізацію. На сьогодні український бізнес – це точно змагання на довготривалий марафон. І сьогодні ми якраз поговоримо, як правильно тримати баланс, як правильно скидати зайву вагу, коли це варто робити, і як правильно побудувати великій компанії правильну, здорову трансформацію. Володимир, ви є співзасновником і очолюєте а, найбільшу компанію, яка працює на ринку а, посилок, доставки, логістики. Я думаю, що в цьому залі немає людини, яка б не користувалася послугами а, Нової пошти. В компанії працює понад тридцять тисяч людей, в компанії багато бізнесів. Чому саме зараз ви вирішили, що саме час щось змінити?
Всім добрий ранок. Якщо ми будемо вже говорити мовою фітнесу, мовою спорту, Чому саме зараз, я не можу вам чітко відповісти, чому саме зараз, а так підприємець відчуває. Да? Підпри-, задача підприємця – це відчувати загрозу за десять років вперед. Да? І, і чому він відчуває, не можу собі пояснити. А з, якщо казати мовою спорту, наша компанія, яка досить успішна сьогодні, вона гарно працює і знаходиться дуже в гарній формі, але ми виступаємо в національній лізі. Ми хочемо виходити в іншу лігу. Тобто у нас, як ви казали, ми хочемо виступати на Олімпійських іграх, і тому саме для того, щоб вийти в ту лігу, щоб грати вже на глобальному рівні, я побачив, що ця компанія не готова, да, це робити. Але, як казав мій колись тренер з боксу, каже, ти маєш завжди бути здатним перестрибнути паркан, да, ти маєш бути в гарній формі. Тому сьогодні ми налаштовуємо компанію на нові звершення, на нові досягнення і повністю її перебудовуємо. Тому дійсно це буде якась певна, ми будемо переходити в іншу вагу, але, але потім будемо знову і набрати, але вже більше м'яса.
Мені здається, спостерігаючи за великою кількістю бізнесів компаній, а ми в банку, фінансуючи і спостерігаючи за динамікою роз-, взросління і зростання різних бізнесів, різних масштабів, абсолютно усіх галузей, ми як лікарі спостерігаємо, в якої компанії точно є зайва вага. І ми навіть іноді даємо такі рекомендації. Дуже часто власники топ-менеджмент бізнесу, спостерігаючи із року в рік, як компанія зростає, іноді не помічають, як вона починає зростати, можливо, не вгору, а в ширину. І іноді е, ця зайва вага, вона може дійсно з'являтися. Якщо повернутися до вашого проєкту трансформації, він має назву «Нова ідея». Яка саме нова ідея покладена в основу цього проєкту і як ви будете вимірювати успіх?
Ну, головна проблема або головний виклик в цій трансформації – це довести компанії, що нам треба трансформація. Бо коли компанія успішна, є таке прокляття успіху. В тебе все добре, і команда, яка будувала цей успіх, вона справді це заслуговує, її задача зацементувати, да, цей успіх. Таким чином, компанія перестає робити ризикові якісь рухи, щоб дійсно не нашкодити. Компанія перестає, тобто давайте нічого не змінювати, давайте або змінювати потрошку. А, і головна задача – це, ну, встряхнути компанію. І тому, коли ми придумали е, цю ідею, реформу, ми навіть її забрендували. Зробили бренд, ідея, е, яка це перекладається Improvement, Development, Efficiency, Advancement. Тобто ми, в принципі, вирішили, по-перше, в якийсь туди сенс вкласти, по-друге, показати компанії, що у нас серйозні наміри.
Що ми це не просто там, знаєте, там власник щось з'їв на, зранку, щось не те, да, щось і почав робити, а потім він втомився, да, і передумав. Ні. Ми вирішили, що це буде справді серйозна, серйозний проект, має свій бренд, команди. Ми про це сказали всьому світу, да, тому що ми озвучили це назовні, щоб вже не було кроків назад. Да. Тому це, це серйозний намір.
Які основні метрики ви вже встановили для цього проєкту? Чи, можливо, які а, індикатори задля того, щоб зрозуміти, чи в правильному рухі ви, напряму ви рухаєтесь, ви для себе обираєте?
Ну, не можу сказати, що прямо є такі метрики, да, тому що у підприємця є бачення, да, що він там досягне, вже, вже побачимо. Мо-, му-, хочу сказати, що коли я побачив, що в нас тридцять відсотків людей не торкаються посилок, ми поділили людей на тих, що торкаються посилок, це кур'єри, оператори, вантажники, водії. І ті, хто не торкаються посилки, це люди допоміжні, які допомагають, управлінці, офісні працівники. І я зрозумів, що ця цифра занадто велика. Я не знаю, яка вона має бути, ось, але мені здалося, що тридцять відсотків це забагато. І тому сьогодні ми робимо те, що пропонуємо, ну, перший крок людям, які працюють в офісі, в управлінських посадах, переходити на посади, де справді торкаються посилок. Тому метрика оце буде. Я не знаю, яка вона буде. Це буде десять відсотків, це буде п'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять. Питання ж не в, в метриках, в цифрах. Питання в тому, щоб компанія була справді сильна і була здатна робити великі стрибки.
Дуже круто. Насправді, нещодавно я згадав свою історію, коли в мене зламався велосипед, і моя дитина, якій п'ять років, вона сказала: тато, ти не засмучуйся, ти скоро підростеш, і ти собі купиш новий велосипед. Але я для себе усвідомив, що я вже давно не зростаю вгору, я зростаю лише вшир. Тому питання балансування правильної ваги і підтримка себе в гарній фізичній формі – це надважливо не тільки для людини, для власника, для топ-менеджменту, для компанії також безумовно. А, таке питання, коли а, трапляються в компанії зміни, а я як людина, яка також працює в великій компанії, і в нас також багато змін, я розумію, що трансформація і її сприйняття для усіх членів команди – це великий виклик. Його хтось приймає, хтось не готовий приймати. І це дуже може вплинути на атмосферу в команді, на цілеспрямованість, на зацікавленість і вмотивованість людей. Чи був у вас в компанії якийсь спротив і як ви з ним впорались?
Ну, супротив – це є правила гри. Да? Якщо ви робите зміни, будь-яка людина природньо буде чинити опір, вона не хоче змінювати статус, особливо якщо вона успішна. Да? В тому і справа, що якщо все добре, то для чого його змінювати? І тому, починаючи ці реформи, я розумів, що супротив буде шалений, не просто буде шалений, а подекуди це буде прихований супротив, якого ти не зможеш зрозуміти, хто тобі, тому що на словах всі за. Тому що ідеї, які ми озвучуємо, ми хочемо покращитися, ми хочемо пришвидшитися, ми хочемо бути ефективніші, і всі, ніхто ж не, не, не проти, всі за. Але супротив шалений. І просто треба знати, що з чим ти маєш справу, і, і, і треба йти. Інколи треба комунікувати, інколи навпаки треба робити свою роботу, бути жорстким. А треба шукати тих людей, яким справді теж хочеться справді робити ці реформи. І так вийшло, що чим нижче ланка людей, тим хочеться більше робити реформ. Тим вище, тим менше хочеться робити. Це абсолютно природньо, тут в цьому немає нічого поганого, я сприймаю це ну, нормально. І це моя робота руйнувати, да, структури, а робота менеджменту їх будувати. І тому я не можу від них це вимагати. Тому о, супротив є, він шалений, але це ніяк не змінює ні планів моїх, ні, ні руху реформ.
Щодо супротиву, я також особливо це відчуваю під час трансформації, коли йдуть якісь комітети, велика частина людей, всі включають екрани, всі дивляться, і всі залучені, і всі імітують а, згоду. Коли починається робота і а, взаємодія між командами, цей супротив дуже сильно а, відчутний. І я це абсолютно розділяю, воно для мене абсолютно близько, це відчуття. І коли щось не виходить, це може виноситись кудись вгору. Мені навіть цікаво, коли в вашому кейсі залучений власник, співзасновник, керівник компанії, я розумію, що незгода, її немає куди виносити. Тому, наприклад, якщо хтось не згоден, які опції або пропозиції ви пропонуєте вашим учасникам команди?
Ну, справді, ситуація дуже складна, тому що нема на кого поскаржитися, тому що якби реформи або зміни робила якась команда, ну, зовні, або якийсь фахівець, то було на кого піти поскаржитися, тому що справді під час реформ можна навіть дещо зруйнувати і корисне. Тому, ну, тут бува. А тут вже нема на кого дійсно скаржити, тільки на мене. Було декілька розмов, що чи розумію я наслідки, чи розумію я відповідальність, чи розумію я, що я можу десь нашкодити. Кажу, я повністю розумію, я в повному розумі, я беру на себе всю відповідальність і її не боюся. Тому ситуація в тому, що Чим раніше люди зрозуміють, що ну, справді треба ставатися на мій бік, треба ставатися в, скажімо так, ну, в мою команду, не чинити опір, тим буде краще. І я радий, що є ці люди, які справді хотіли, дуже давно хотіли реформ, і вони зараз в моїй команді.
Я хотів запитати, ви сказали про ініціативу знизу. Я також з тим абсолютно згоден. Дуже багато є ініціатив, гарних ідей у людей, які працюють в відділеннях, в точках продаж. В вашому випадку відділення, які передбачають взаємодію з клієнтами і ті, хто торкаються посилок. Як ви можете підхоплювати ці ідеї, тому що там наверху в борді іноді акціонера не видно, які самі гарні креативні ідеї могли б суттєво трансформувати і змінити на кращу компанію.
У нас є корпоративний чат, називається Nova News Chat, де зараз там дванадцять тисяч людей. І ми спілкуємося разом з людьми, там оператори, керівники відділень, я. І коли я вперше зайшов в чат, щось почав там, ну, читати, якась не клієнторієнтовна іде лексика, якісь розмови, я одразу втрутився, кажу, ми ж клієнторієнтовна компанія. А мене запитують, а хто ти? А я кажу, я Володимир Поришнюк, а ким ти працюєш? Кажу, я власником працюю. А доведи. А я кажу, а як я можу довести? Що мені для цього потрібно? А яка в тебе плашечка? Я кажу, де я взяти цю плашечку? Тобто у нас є чат, де люди no name, де, в принципі, вони можуть заходити під ніками різними і висловлювати свою позицію. Декілька було спроб з боку менеджменту верифікувати їх, там, щоб вони показували своє прізвище. Я дуже сильно цим е, борюся. Кажу, це територія свободи слова, я дозволяю срач. До речі, дозволяю, дозволяю конфлікти, е, тому що треба побачити температуру. Да, якщо десь там між підрозділами йде конфлікт, його треба побачити. Якщо приховувати, е, стримувати свободу слова, ти не побачиш справді ситуацію. І що я потім зробив? Коли я бачу, що в цьому чаті є декілька дуже ініціативних людей, які дуже багато їм, їм хочеться щось робити, я їх підняв, і зараз у нас є команда реформаторів, сімдесят п'ять людей. Це найбільш ініціативних, найбільш тим, кого там, я кажу, палає в дупі, хочеться щось робити. І зараз ця команда, там є навіть лідер, керівник відділення, який ми... Тобто реформи йдуть знизу набагато краще, ніж зверху навіть.
Я бачу, нас піджимає час. Ще стільки актуальних тем хотілося проговорити, нам ми будемо намагатися коротко. А, я так розумію, ця група ініціативних людей, креативних людей, це такий так званий офіс трансформації, який якраз має рухати ці зміни. Питання, За що відповідають ці люди і які терміни цього проєкту? Тому що я, спираючись на досвід нашої організації в Пумбі, я знаю, що створюються команди, які показують результати перший рік, а потім результатів, якщо критично подивитися, немає. Проєкт не може, не може а, розвиватися безкінечно. Які терміни?
Дивіться, це правильне зауваження, тому що, як кажуть, революція має початок, але не має кінця. А моя задача – це завершити всі проекти першого січня, тобто першого лютого стартують, зараз ми всі готувалися, готувалися, першого лютого першого липня стартують всі проекти, і першого січня вони всі завершуються. Я роблю паузу на декілька місяців, тобто, щоб всі реформатори або пішли працювати в свої підрозділи, або зробили shift туди на, на, вгору, тому що я вирішив, що хочу піднімати людей саме ініціативних. Я дуже довго шукав критерії, по яких критеріях піднімати людей вгору. Це там показник, виробничий показник, ще щось там, ефективність. А потім зрозумів, що треба піднімати тих, хто ініціює якісь зміни, активних людей, які щось постійно пропонують, і хай йдуть там і роблять. Да? Тобто це головний критерій. Тому першого січня всі проекти будуть завершені, вони будуть закриті. І кажуть, що шоу має починатися не коли готове, а в п'ятницю ввечері. Так само і тут. Проекти будуть завершені всі не коли вони будуть завершені, а першого січня.
Для мене Нова пошта або група Нова – це такий багатопрофільний холдинг. З іншого боку, ви сказали, що є ключовий бізнес – це посилка. А все, що ми бачимо на сьогодні, це посилює вашу бізнес-модель. На сьогодні у вас є посилки, логістика, є доставка. Ви отримали ліцензію, ви стали фінтехом, ви вийшли на ринок банків і фінтехів. Ми вже вас чуємо, відчуваємо. Банки приділяють увагу і аналізують динаміку зростання. У вас велика динаміка зростання по компанії NovaPay. Виходять інші компанії. Питання, як побудувати і який оптимальний має баланс структура вашої компанії? До чого ви прагнете, які нові ідеї є щодо запуску нових бізнесів? Тому що на сьогодні Нова пошта – це і швець, і жнець, і на дуді грець. На сьогодні ви займаєтеся багато якими напрямками.
Ну, не так, <laughs> скажімо, не так. Вам, вам здається. Дивіться, ми насправді, компанія, фокусуємося на монобізнесі, це посилки. Так, дійсно, ці посилки, вони ходять за межі України, ми там виходимо на міжнародний рівень, і зараз там хочемо доставляти всередині Європи і всередині міст європейських. Тут багато у нас планів, але все йде коло посилок, коло логістики. Є у нас декілька бізнесів, які кажуть, по зальоту. Ось вони були пов'язані там з різними, ну, Там є Nova Energy, яка була пов'язана з енергетичною безпекою, є ще там компанія Neotrans, там. Тобто все одно все воно коло посилок. Навіть е, NovaPay – це теж коло посилок для того, щоб забезпечити платежі між нашими там клієнтами. Тому ми, в принципі, якраз фокусуємо, ми не цей не, не жнець, не, не гравець, ми, ми займаємося одним бізнесом, ми не хочемо відволікатися в різні, в різні сторони, тому нема такої задачі. Ми, ми вважаємо себе, що ми тільки про посилки.
У нас залишається буквально одна хвилина. В цьому залі сьогодні дуже багато українських підприємців. Тут є власники компаній, тут є менеджмент, тут є стартапи, тут є ідеї, які ще не народилися, але мають народитися. Буквально три поради з вашого боку, як правильно розвивати бізнес, як правильно будувати стратегію зростання і як правильно тримати баланс і скидати зайву вагу.
Ну, двадцять секунд залишилося, не знаю, як це зробити. Дивіться, я не люблю робити поради підприємцям, тому що у кожного своя історія, у кожного своя точка, в якій зараз знаходиться, свої нюанси. Ось я хочу дати пораду сам собі, яку я дав нещодавно, і вважаю, вона універсальна. Треба зростати тридцять відсотків плюс рік до року. Тобто, якщо ви не зростаєте з такими темпами, це означає, що ваша компанія стагнує. Це означає, що, в принципі, ви помираєте. І коли я побачив, що в нас зростання зараз десять-п'ятнадцять відсотків, то якраз я, я розумію, що ця компанія, вона помирає, тобто з таким темпом. Тому порада, як це робити, це вже окрема історія, <laughs> що треба робити. Але треба зростати тридцять відсотків на плюс, тоді ви будете тако в шаленій формі, да, тобто, да, трошки буде схоже на божевільних, в цілому компанія буде ковбасити постійно, але саме в таких умовах буде, ви будете робити класні продукти, класні досягнення, брати вершини і знаходитися в, в хорошій, гарній формі. Да. Бо тридцять відсотків плюс це треба дійсно мати фітнес, фітнес-форму. Дякую велике.
Формула успіху від Володимира Поперешнюка – зростати тридцять відсотків на рік. Насправді ми, коли починаємо свої стратегічні брейнсторми, у нас є така сама дискусія. п'ятнадцять, двадцять, чому так мало? Інфляція в країні там умовно десять, дванадцять, п'ятнадцять, тому задля компанії, яка дійсно прагне бути лідером і зростати, це тридцять відсотків. Це амбіційно. Дякую.